Харків'яни сьогодні потерпіли від конфлікту між харківською владою. Що представляє партію регіонів та опозиційними політичними силами. Щоб перешкодити проведенню акції Вставай Україну. Харківська влада вивела в центр міста на площі Рози Люксембург та Рудніва комунальну техніку, громадський транспорт. Підходи до місць, де мала проходити піша хода в рамках Вставай Україну були заблоковані тролейбусами, трамваями та великогабаритними машинами. Попри судову заборону, акція зібрала за різними підрахунками від тисячі до десяти тисяч харків'ян. I think if you read the statements that were issued, Посол США Джон посол Тефт висловив сподівання, що Юлію Тимошенко теж звільнять. я думаю, що так, якщо ви уважно читали заяву і Білого Дому і державного департаменту там це висловлено. Що це перший крок, і є очікування, що буде продовження, і що згодом так же саме буде вчинено що Тимошенка. Вона буде звільнена. Наскільки великі є сподівання на розуміння української влади? Щодо цього питання. I'm an I'm an I have big for я американець, я оптиміст, і у мене завжди великі очікування щодо України. Голова громадського руху Український вибір Віктор Медведчук заявляє, що хотів би бачити колишнього прем'єра Юлію ви, Тимошенко ви на волі. Зараз разом з нею би була така можливість. Ви були б по різні боки барикад, чи По один. Ви знаєте, ну по-перше, я е, хотів би. І вважав би її бачити знову на волі, і хотів би, щоб вона була в тому числі і в вашій студії. Але ми й тоді, і зараз дійсно по різні сторони барикад, тому що за своїми поглядами, переконаннями, ми люди різні. Але це не заважає мені вважати, що Юлія Тимошенка повинна бути не в тюрмі, а на свободі. Фейдефоберу на вшанування жертв Локосту садили дерева пам'яті. Сіферопольці висадили на місці масових розстрілів нацистами кримських євреїв та кримчаків алеї пам'яті. Тетчер, колишня прем'єр-міністр Великої Британії, померла у віці 87 років. Лізна, леди, ideals are not enough to secure peace and freedom only military superiority and the will to use it only that will do Баронеса Маргарет Тетчер була першою жінкою прем'єр-міністром Великої Британії з 1979 до відставки в 90 му Її політика підтримка армії і вільного ринку перетворила в 80-х роках британське суспільство. 82-го року вона утвердила своє місце в історії суперечливим рішенням піти війною проти Аргентини через її вторгнення на Фолклендські острови. Безкомпромісне ставлення Тетчер до колишнього радянського союзу дало їй прізвисько залізна леді». Even when we can't intervene, we must continue to speak out and speak the truth where a wrong is being committed. Тетчер стала першим британським лідером, хто виграв троє виборів поспіль, але її поста була й суперечливою. Її консервативна партія зійшла на свартий колотнечі, коли вона 90-го року пішла у відставку. Та все ж вона лишилася впливовою у британській політиці, отримала титул баронеси і місце в палаті лордів. Тетчер і президент Рейган весь час були політичною парою, створеною на небесах. Вони були ідеологічними колегами, і часто перетинали Атлантику, щоб засвідчити підтримку одне одному. У жовтні 1998 року. Фонд імені президента Рональда Рейгана нагородив її медаллю свободи імені Рональда Рейгана. Нагороду її вручила колишня перша леді Ненсі Рейган. Наступними роками Течер пережила кілька інсультів. У березні 2002-го лікарі змусили її зменшити робоче навантаження. Відтоді вона рідко з'являлася на людях. Лише махала в телекамери рукою, але вже не виступала. Дев'ятого квітня сповнилося 10 років із часу, як війська союзників під проводом США взяли столицю Іраку Багдад. Іракці з допомогою американських військ скинули пам'ятник Садамові Хусейну в центрі міста. П'ятницю Віденський філармонічний оркестр вперше виступав в Україні. У програмі концерту найвідоміші твори Шуберта і Брамса. Віденський оркестр є одним із найстарших у Європі.